Чого ти постійно носишся з тією електробритвою? Ти що, з нею спиш?
А, ну, вона мені дуже подобається. Це наші нові е, роторні електробритви чоловічі. VGR V триста сорок чотири. Подивіться тільки цей дизайн. Це дизайн кіберпанк. От, і це наші системні блоки геймерські. Дуже класно виглядає. Дві плаваючі голівки. Потужний малюк на вісім тисяч обертів. Теж взяв собі, задоволений, користуюсь. В чому фішка? Значить, вісім тисяч обертів, вхід U S B Type-C, водонепроникний корпус можна промивати, працює годину від акумулятора, може працювати від мережі. В комплекті у нас є а, кабель U S B Type-C, мішечок для транспортування зберігання, тобто з чохлом, а, от, і щітка для очищення. Все тут тримається на магніті, сам оцей відсік можна на магніті зняти, почистити, кришка захисна на магніті, і саме головне, тут є маленьке люстерко. Також цікава штука, і це все коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. В нашому магазині можна замовити таку електробритву, а замовити можна на сайті trimmer крапка in крапка ua, як і назву нашого TikTok, Instagram, так само, як і назва нашого TikTok, Viber, Telegram. Телефон буде на відео. Тому, будь ласка, звертайтесь, будемо раді співпраці, відправляємо швидко, вчасно.